Освіта в один клік, до того ж вдома, на дивані, граючись з котом. Засвоєння знань як забавка дійсно стає реальністю завдяки дистанційному навчанню, а відтепер ще й онлайн-курсам. СумДУ першим в Україні запроваджує безоплатні академічні курси у вільному доступі. Для всіх охочих, і школярів, і тих, хто вже працює, навчальна платформа «Екзаменаріум» презентує одразу 30 дисциплін. Наразі йдеться лише про економічний та юридичний блоки, але передбачається, що із часом спеціальностей буде більше. Ті, що успішно складуть онлайн-курси, отримають спеціальні сертифікати.
Якщо є бажання поступити уже на навчання за цією спеціальністю в Сумський державний університет, то ці курси, котрі були успішно пройдені, вони будуть перезараховані. Таким чином, наші потенційні абітурієнти у разі, коли вони стануть студентами, вони вже зможуть отримати, ну, перше, якщо на контрактній основі, то і знижку навчанні.
Дистанційну освіту університет запровадив ще 14 років тому, тож кураторами курсів є досвідчені викладачі, котрі добре володіють онлайн-технологіями.
Акцентую увагу на тому, що це все ж таки курси, які є частиною навчальних планів, наших навчальних програм. Тому наша відмінність від інших онлайн безкоштовних платформ в тому, що курси є дійсно академічними.
Важливо, що і логотип, і слоган, і навіть образ головного помічника слухача курсів кота Рудольфа розробили майбутні рекламісти.
У багатьох онлайн-навчання асоціюється з комп'ютерною мишкою. Ми вирішили зіграти на контрасті і створили кота у вигляді комп'ютерної мишки.
Екзаменаріум – не єдиний проєкт, у якому студентки третього курсу спеціальності реклама і зв'язки з громадськістю активно беруть участь. В авторському портфоліо фестиваль соціальної реклами в Одесі та Сумах, різноманітні фахові конкурси, інші творчі заходи. Спільна робота згуртувала Дар'ю, Людмилу та Дар'ю, і тепер вони не просто однокурсниці, а ще й добрі друзі. Екзаменаріум, кажуть дівчата, неоціненний досвід, завдяки якому є змога втілити у життя все те, чому щоденно вчать на парах.
Давайте, в принципе, еще раз Google снимем. Может, в другом месте?
Наразі дівчата активно опановують комп'ютерні програми, оскільки у майбутньому котик Рудольф збирається змінювати позиції, переодягатись до свят і взагалі інтелектуально та емоційно розвиватись.
У майбутньому плануємо працювати у Adobe Illustrator, щоб додати життя якогось цьому коту, щоб у нових позах його малювати, щоб нові костюми додавати, нові емоції йому створювати якісь.
Кіт Рудольф у нас з'явився, мабуть, в цьому більше якоїсь ідеї, дизайну, креативу, а вже потім, звичайно, ми користувалися знаннями, які нам дали на парах, на заняттях.
І ось виник такий позитивний образ, який намагається налаштувати майбутніх студентів, користувачів курсів на якийсь позитивний лад.
Користувачі соцмереж, у першу чергу Facebook та ВКонтакті, вже зараз можуть без перешкод спілкуватись з милим анімаційним персонажем на ймення Рудольф. Зі своїми співрозмовниками він охоче поділиться цікавою інформацією, фактажем і взагалі зарадить чим може в опануванні матеріалу.
Освіта в один клік тепер доступна кожному.
Приєднуйся до нас!
Навчатися тепер і зручно, і цікаво.